Блін, Міша, нам пора їхати вже. Ну, поїхали, Коля. Та ми до теми заїдемо. Ну ок. Тільки треба розігнатись получше. Щоб заїхати як надо. Він уже спить. Ну, нічого, це нам не помішає. Надо заїхати хорошенько так. Быстро. Ай, больно в ноге. А на що ми сюди заїхали? У мене в багажнику взрывчатка. Ну і на що? Так, ну і на що ми в багажник ліземо? А, то так, надо де щось делать. Відійди. Ну, машину жалко твою, конечно. А, і так починю. Я спеціально взяв Жигулі сьогодні. Ну і на що нам ці чотири? Щас узнаєш. Що происходит? Та так, це армія. Блін, жалко твою машину. Та я ж кажу, я спеціально Жигулі взяв. Ти не сильно поранився? Та ні, це царапина. Ну, хата була ота. Ну, взорвалась. Нащо він вообще? Нащо він зберігав всі чотири ці? Добре, що успіли вилізти з машини. Ну, хата злетіла на повітря так високо. Та й криша упала на Жигулі мої. А чому ми їжджати будемо? Та щас. Сідай. В смысле? Сідай у багажник. А я за руль. Ну що, погнали.
Ай. Пф. Клоне Міші, ти реально думав, що я тебе не узнаю? Я ж сам тебе создавав. Думав, Джимен прикончить тебе клона. І подумає, що справжній Міша убитий. Так він чогось не захотів тебе вбивати. Ай.